З 2014 року Китай за паритетом купівельної спроможності – це вже перша економіка світу. Сполучені Штати за номіналом вони ще більші, але такого зближення між лідерами і оцим підростаючим потенційним гегемоном, який росте у вигляді Китаю, ще ніколи у, скажімо так, недавній, за останніх 200 років не було. Ні Росія у середині 19 століття так не наближалась до Великобританії, ні Франція, коли кидала виклик Британії, не була, так би мовити, в такому співвідношенні сил, ні Японія, ні Німеччина, коли кидала виклик Британії і Сполученим Штатам. Радянський Союз на піку своєї потужності, він був, ну, економічним карликом все рівно. Сполучені Штати були економічно набагато сильніші. А Китай – це колосальний економічний виклик для Сполучених Штатів. І Елбридж Колбі в своїй книжці акцентує увагу на тому, звідки може бути загроза для Сполучених Штатів Америки. Для добробуту американців чи накиненням якихось їм інших цінностей, загрози там для їхнього для програми реалізації їхніх національних інтересів, щоб вони багатіли і собі жили так, як вони собі хочуть. На північноамериканському континенті таких загроз нема. Там Мексика і Канада, вони ніяк не можуть створити загрозу для Сполучених Штатів. Південна Америка аналогічним чином, вона займається своїми там питаннями. Є три регіони важливі, і звідки гіпотетично могла би бути якась загроза для Сполучених Штатів. В першу чергу Європа. Вони мають технології, є розвинуті країни, є промисловість, ну, але там багато гравців і складно собі уявити, що хто-небудь один так виявився один такий гегемон, який би міг так об'єднати Європу. Ну, гіпотетично німці, ну, але вони вже два рази пробували, в них щось не виходило. Росіяни теж можуть, ну, але Європа тоді, якщо об'єднається, вона може їм дати відсіч. Тобто з Європи вони не бояться цього регіону, вони вважають, що тут вони будуть одна Росія і Європа, і всередині Європи багато гравців, вони будуть один одного стримувати і, так би мовити, загрози звідти, попри потенціал, попри те, що є наука, є промисловість, є технології, і Європа могла би запропонувати якийсь такий стиль життя, який би був цікавий і альтернативний тій американській моделі, вона не створює загрози. Є регіон Перської затоки, де є ресурси, де є одна країна, скажімо, Іран, яка має давню таку стратегічну культуру, там якісь такі ідеї ці можуть бути в неї домінування, геополітичного лідерства, але вона теж займається з якимись своїми середньовічними темами. І регіон багатий, але там звідти гегемон не може з'явитися. І є найважливіший регіон для Сполучених Штатів Америки – це Південно-Східна Азія і Китай. Отам це загроза. Китай виріс на колосальну потугу.